Вітання, дорогі друзі! З вами Анна Бездоля та урок української мови. Ми й далі говоримо про розділові знаки в простому реченні. Під нашою пильною увагою сьогодні тире та двокрапка. А ще книга Шона Кові «Сім звичок високоефективних підлітків». Усього в Шона Кові, американського спікера та автора бестселерів, понад 15 книг для дітей, що перекладені 20 мовами й продані мільйонами примірників. Шон Кові багато працює з підлітками й написав для них, тобто для вас, книгу «Компас про 7 корисних звичок». Та ми будемо про них говорити не просто так. Кожна звичка містить правило про тире в простому реченні. Раджу за потреби натиснути на паузу, щоб встигати нотувати. Нумо досліджувати. Звичка номер 1. Займайте проактивну позицію. Беріть відповідальність за своє життя. Ця звичка ніби промовляє «Сила – це ви». Кожен із вас – капітан свого життя. Ви за кермом власної долі, а не просто її пасажири. У реченні «Сила – це ви» підметом є слово «сила», присудком – слово «ви». І, відповідно, тире стоїть між підметом і присудком на місці пропущеного дієслова зв'язки «є». Це перше правило про тире в простому реченні. Звичка номер 2. Починаючи, думайте, що вийде. Визначте своє призначення й цілі в житті. У центрі життя ваші моральні принципи. Речення «у центрі життя ваші моральні принципи» має підмет і обставину. З попередніх уроків ви пам'ятаєте, що комплект підмет і обставина без присудка – це двоскладне неповне речення. То як пояснити наявність тире в реченні? Так і пояснюємо тире в простому неповному реченні на місці пропущеного присудка. Маєте правило номер 2. Звичка 1 робить вас у житті водіями, а не пасажирами. А звичка 2 спонукає вас, якщо вже ви водії, вирішити, куди їхати і накреслити маршрут, як дістатися до пункту призначення. Звичка номер 3. Першою чергою першочергове. Закликає упорядкувати пріоритети і найважливіше робити спочатку. Нагальне і важливе – усе це має бути зроблено якнайшвидше. От останнє речення нам і потрібне. Тире у ньому стоїть при однорідних членах речення перед узагальнювальним словом, що є займенником «усе». Це правило номер 3. Звичка номер 4.
Думай про перемогу для всіх. Виграш для себе, програш для інших – це домагатися свого, незважаючи на почуття інших. А програш для себе і виграш для інших значить стати витирачкою для ніг. Дві звички – змагання і порівняння – з'їдають нас із середини. Звертаю вашу увагу, що останнє речення має цікаву пунктуацію і демонструє правило номер 4. Якщо однорідні члени речення стоять після означуваного слова, а після них речення має продовження, то ми виокремлюємо ці однорідні слова зліва двокрапкою і справа тире. Наприклад, дві звички, двокрапка, змагання й порівняння, тире, з'їдають нас із середини. Друзі, виграш для всіх – це позиція «тебе не чавитиму і витирачкою не буду». Якщо ви люди з великим серцем, віддано допомагаєте іншим досягти успіху, то оця штука із виграшем для всіх наповнюватиме вас позитивом. Звичка номер 5. Старайтеся зрозуміти інших, потім шукайте розуміння. У тебе два вуха, один рот, агов, пише Джон Кові. Йдеться про те, що людину треба слухати не вухами, серцем. Саме таке слухання називають щирим. Ще про одну звичку ви дізналися, а про правило поки ні. Увага! В реченні «людину треба слухати не вухами, серцем» стоїть тире при однорідних членах речення на місці пропущеного сполучника «а». Тобто у реченні «людину треба слухати не вухами, а серцем» я зробила коротку паузу і поставила кому перед сполучником, а якщо сполучника немає, то, відповідно, роблю довгу паузу і ставлю тире. Звичка номер 6. Знаходьте синергію. Об'єднуйте зусилля з іншими, тоді досягнете більшого. Слово «синергія» в перекладі з грецької мови означає співпраця, взаємодія. Сьогодні його вживають у кількох контекстах. Прекрасний приклад синергії – хороша пісня. Це не тільки ритм, не тільки мелодія, не тільки слова. Усе разом творить звучання пісні. Звичка номер 6 теж має суть – шанувати відмінності. Зверніть увагу на це речення. Підмет – звичка, що робить – має суть. Ось граматична основа. А далі ми ставимо запитання «суть яку?» Шанувати відмінності. Тобто перед нами правило номер 6. Тире в простому реченні ставимо, якщо поширене означення стоїть в кінці речення. Справді, шоста звичка високоефективних підлітків дуже мудра. Двоє людей, які мислять по-різному, можуть досягнути більшого, ніж двоє, які мислять однаково. Цінуймо розмаїття думок. Звичка номер 7. Вигострюйте пилку. Постійно самовідновлюйтеся, знаходьте час для себе. Вам, як і машині.
Пізніше розкажу ще про лісоруба. Треба регулярно підтягнути гайки та міняти мастило. У реченні «вам, як і машині», пізніше розкажу ще й про лісоруба, треба регулярно підтягувати гайки та міняти мастило. Спрацювало правило номер 7, бо у нас є вставна виділена двома тире конструкція, ціле речення, що безпосередньо не пов'язане зі змістом основного речення. А що з лісорубом? Уявіть, що ви гуляєте лісом і стали свідком такої розмови. Що ви робите? Пиляю дерево. І довго вже пиляєте? 4 години. Здається, у вас пилка тупа, може, спиніться і підгостріть? Нема коли, дурнику, мушу пиляти. Усім нам зрозуміло, хто в цій ситуації дурник, тому сьома звичка саме про те, що треба знаходити час для самовідновлення. У цьому й полягає вигострення пилки. Ви дізналися про звички високоефективних підлітків та існують звички, яких треба уникати. Пропоную про них прочитати й поміркувати над тим, чому стоїть тире в простих реченнях. Перша негативна звичка. Пливіть за течією, звинувачуйте у всіх своїх проблемах батьків, вчителів, свій задрипаний район, свого хлопця чи дівчину, владу, будь-що і будь-кого. Тире в простому реченні ставимо при однорідних членах перед узагальнювальним словом. Наступна негативна звичка звучить так. Починаючи, не думайте, що вийде. Нічого не плануйте, відмахуйтеся від думок про цілі, ніколи не замислюйтеся про завтрашній день, не турбуйтеся про наслідки, живіть цією миттю. Тире у цьому простому реченні ставимо при однорідних членах на місці пропущеного сполучника «а». Третя антизвичка. Найважливіша на потім. Є в житті щось важливе? Не робіть цього. Поки не надивитеся відео із котиками, не насидитесь в соцмережах і не натусуєтеся. Спочатку розваги, потім те, що важливе. В усіх простих неповних реченнях на місці пропущеного присудка ставимо тире. Ще одна погана звичка – вважати, що життя – люта боротьба. Хочете вибратися на гору? Треба когось зіпхнути. Бачите, що програєте? Тягніть за собою на дно й того вискочня. Тире в простому реченні ставимо між підметом і присудком на місці пропущеного дієслова зв'язки «є». Ще одна звичка, про яку треба забути. Спочатку говори, рот у тебе не тільки щоб їсти, а потім вдавай, що слухаєш. Пропихай свою думку, поки до всіх не дійде. Потім можеш вдавати, що слухаєш їх, кивай час від часу головою, приказуй «ага, ага». Два тире в реченні виділяють вставлену конструкцію. Жахлива звичка номер 6. Не шукайте синергії. Зізнайтеся чесно, інші люди пришелепки, бо не такі, як ви. То навіщо з ними панькатися? Ви ж знаєте, що такі дві штуки, як от взаємодія, командна гра для слабаків. Ваша хата з краю.
У реченні тире ставимо, бо цього вимагає ситуація, є узагальнювальне слово, є перелік однорідних, а далі речення має продовження. І на цій межі між однорідними і продовженням ми ставимо тире. І остання антиефективна звичка. Робіть вибір, ніколи не вчитися, нічого не дізнаватися. Від спорту втікайте, як від чуми, тримайтеся подалі від добрих книжок, від природи. Самовідновлення, самовдосконалення – на це немає часу. У реченні стоїть тире, оскільки так ми відокремлюємо поширене означення в кінці речення. Як бачите, перелічені звички – шлях до катастрофи. І книга «7 звичок високоефективних підлітків» справді неймовірно цікава. Шон Кові, жартуючи, пише про серйозне. А ви на боці яких звичок – світлих чи темних? Вірю, що ви зробили правильний вибір. Про тире в простому реченні ми поговорили. А як же двокрапка? Легко, усього два правила. Перше. Двокрапка в простому реченні стоїть після означуваного слова. Порівняйте. Нагальне і важливе. Усе це має бути зроблено якнайшвидше. Перед узагальнювальним словом ми ставимо тире. І усе це має бути зроблено якнайшвидше. Нагальне й важливе. Після узагальнювального слова ставимо двокрапку. І друге. Ви вже вивчили унікальне правило, коли при однорідних ставимо одночасно і двокрапку, і тире. Однорідні члени речення мають стояти після узагальнювального слова, а після однорідних членів речення маємо продовження. Дві звички – змагання і порівняння – з'їдають нас із середини. Друзі, а вам я бажаю завжди наповнюватися світлом, добром і новими знаннями. Отже, на сьогоднішньому уроці ми вивчили 7 правил про тире в простому реченні між підметом і присудком, у неповному реченні, при однорідних членах речення, перед узагальнювальним словом, при однорідних членах речення, коли після переліку речення продовжується, при однорідних членах речення на місці пропущеного сполучника «а», при відокремленому означенні в кінці речення, при вставленій конструкції. І також у нас є всього лишень два правила про двокрапку. В простому реченні при однорідних членах речення після узагальнювального слова. Дорогі учні, не зупиняйтеся на досягнутому, ознайомтеся із конспектом до теми і впевнено підкоріть домашнє завдання. А тепер бувайте і всі ці правила пам'ятайте!